Оце щоразу, коли я прокидаюсь і в вікні отак, туман, це означає, що у Львові осінь. Дивлюсь на оце і думаю, нащо? Нащо? Ви готові? Я готова. Йо-майо! Романтик. Йду пити каву в Black Honey. До речі, хочете топ моїх улюблених кав'ярень у Львові? Це Black Honey. Саме час розповісти вам про кав'ярні. Саме час, Іра, саме час. Тут потоп. Я просто в шоці, тут якийсь кінець світу. Я не дуже люблю Львів у дощ, тому що він пливе. Все пливе, дороги пливуть, затори. Я навіть не знаю, як мені перейти дорогу. Просто нащо? Нащо було виходити? Нащо? Нащо? Як мені тут перейти? Як? Як мені тут перейти, будь ласка, підкажіть. Але йду, посміхаюсь, ніби так все круто. Наша річка отут трошечки вужча. Я спробую її перестрибнути. Я змогла. Ну що ж, це було доволі продуктивненько. Я поговорила з мамою, я поговорила з бабусею, попереписувалась з Настею. Але я пописала диплом, чесне слово. Десь два абзацика, що теж непогано. У мене такі мокрі ноги, якби ви тільки знали. Я зараз роздумую щодо погоди таким чином. От, наприклад, літом мені було дуже спекотно, а я уявляла, як Збройним силам України спекотно там, в тих важких формах. От зараз дощ, я думаю, мокро, холодно, мені тут. А ви уявіть, як їм там. Підтримуйте Збройні Сили України, люди добрі, донатьте, це був заклик. До речі, я сиділа і монтувала вам ще влог паралельно з дипломом. І там в тому відео минулому я не могла ніяк знайти осінь у Львові. Оце насправді осінній влог. Цього разу осінь знайшла мене.
Люди добрі, це історичний момент. Я щойно надіслала на перевірку свою першу частину роботи. І ви думаєте, я відпочиваю? Ні, я монтую вам влог, який ви вже подивились. Угу. Продуктивність. М. Отакі влоги. Отаке цікаве життя. Зайшла я тут в YouTube студію подивитись якусь статистику, подивитись, що там по переглядах, скільки людей на мене підписалось. І так цікаво кожного разу, під кожним моїм відео є одна людина, яка ставить мені дизлайк. Стабільно. Останній влог, де в мене були гості. От. Дивіться, один дизлайк. Один дизлайк. Тут два дизлайки. Тут один. Тут один. І так майже на кожному відео. Я там не зациклююсь на негативі. Я знаю, що хороших коментарів і пальців вгору більше, і це, це просто... Ну, це любов, ви моя любов, люди, які мене підтримують, ви моя мотивація. Тому дякую, дякую, що дивитесь. І та людина, яка ставить мені дизлайк, я тебе помітила, вітаю. Гарного тобі дня. А прикинь, це моя мама. Може, це той чувак, який хейтив тему моєї бакалаврської. Досі мене дивиться. Чекаю, коли озвучу тему своєї магістерської. А от тобі. А тепер давайте я реально піду почитаю, добре? Знаєте, де я? Це рідні мої стіни, мій любий політех. Як давно я тут не була. Я прийшла сюди забирати договір, тому що в мене зараз навчальна практика. Я все успішно зробила. Настя, йдемо пити каву. Йдемо пити каву. Я тільки що наступила на помідор, на помідор. Львів.
Яка гарна. У мене колись, до речі, було хобі, я ходила і коли бачила котів в вікнах, я їх завжди фотографувала, і в мене тебе була рубрика «Львівські коти». Як вони отак сидять. О, дивіться, і тут киця. Все, йдемо, йдемо. Ми йдемо з Настею зараз фотографуватися. У мене є камера, мені треба її протестувати. Настя буде моєю моделлю. Дощу нема, але я переживаю за камеру.
Ні, виглядає ніби дощ, але ти хочеш мене накрити теж.
Іду з цим. Та, йди собі там. Яка я добра. Приходьте до мене на фотосесію. Зловили світло. Хочу тут Настю сфотографувати. Мені ж страшно, Настя. <laughs> Повертайся. А ну, повертай Настю колесиком. Дивіться, як гарно. Перші проби. У-ля-ля, які кольори, яка гарна Настя, дивіться. Клас. Погода у Львові дуже дивна останнім часом. Отак сонячно, а потім бах і дощ десять хвилин. Потім знов сонце. І ми оце ходимо і ловимо теплі дні, моменти, години, хвилини. До речі, ти знаєш історію про той е, зелений міст?
Яку?
Ходила ти через нього?
Ні.
Ти не знаєш ту історію?
Ні, ну я неможливо, не знаю.
Там щось типу говорили, що не можна через нього йти, бо тебе відрахують.
А, відрахують, да, щось таке було.
Хто знає, хто з політеху, напишіть. Я не ходила. Ой, йдемо, прийдемо.
Не збивай людей.
Ми вже закінчили, вже можна пройтись.
Вже не відрахують, так? Що? А ні, я ходила до нього.
Настя сама відрахувалась. Я ще поки ні. Настя, ти знаєш, що відбувається?
А я, а може, я не ходила, я понімаю.
<laughs> Уй, аж страшно. Аж не віриться. Почекай, але я ще не закінчила навчання, то що мене відрахують? Йо-моє! Ну ти подивись, оце буде відеоряд, а зверху я накладу цей готові фото, які вийдуть. І закличу людей підходити, приходити до мене на фотосесію.
А.
Ви чуєте на фоні сигнал відбою повітряної тривоги. Не зважайте на мій зовнішній вигляд, я сьогодні зранку трохи поплакала. Таке життя зараз кожного українця. Під звук сирен, щось там та там, з тобою двоє. Знаєш, цю пісню така прикольна. Two from Zoo, дуже прикольна пісня, послухайте. Під звук сирен, там там та там там та двоє, щось там. Просто. Мене вже спухло все лице. Монтую відео і, до речі, нещодавно я зайшла на свій канал і подивилась свій перший влог. Будь ласка, я лишу в цьому відео вам нагадування вгорі. Який тобі показувати? Вправо, правда? Отут. Вліво?
Отут вилізе вам підказка, будь ласка, я дуже прошу, просто подивіться мій перший влог. Моє перше відео на каналі, і ви просто, ви просто будете в шоці, тому що я була дуже в великому шоці. Ну і, звісно, порцію крінжа я теж зловила на саму себе. Ну я там дуже смішна, дуже мала, дуже смішна, дуже така: у, привіт, я йду у Львів, дивіться, я шукаю планер. Я там шукала планер і писала плани на дві тисячі двадцять перший рік, здається. Подивіться, прошу, просто подивіться. А що воно гуде так довго? Насправді, сьогодні дуже тривожний день. Всі новини про можливий ядерний удар. Я сижу і монтую відео і надіюсь, що ви все-таки його побачите, якщо ви подивились тиждень нових хобі, тому що це відео вже мало вийти. Ви вже маєте дивитися і цей влог, по ідеї. Ну так, я ж з вами говорю. Коротше, якщо ви мене бачите, все добре. <laughs> Я жива! Я живий! О, Боже. Всі дні такі, я то сміюсь, то плачу. Так. Дивилась я своє відео. Хотіла сказати, що в мене є друзі, які на мене не підписані. Тобто подруги, з якими я дуже близько дружу, але вони не дивляться мої відео, не стежать за моїми історіями, не знають там, про що я розповідаю в тих відео. Ну, і в мене реально багато таких друзів. Що я хотіла сказати, любі мої? Я на вас не ображаюсь. Мене дуже дратує, коли я з кимось зустрічаюсь, і він каже, наприклад, чи вона: вибач, я не подивився твоє крайнє відео, я не знаю, що там було, або навпаки, я подивився, я знаю, ту-ту-ту-ту-ту. Я така, та окей, та можеш не дивитись. Ну, типу, для мене оця тема з підписками так само в інстаграмі. Я на тебе не підписаний, ти на мене не підписана, все, я з тобою не дружу. Для мене це настільки не по-дорослому і тупо. Ви не перестаєте бути моїми друзями, якщо ви не дивитесь мої відео. Все нормально. Я вірю, що, можливо, вам щось не цікаво, і такий контент, який я роблю, не всім цікавий. І це нормально, тому що ми всі різні. Я не перестаю вас любити, тому що ви десь на мене підписані або щось десь не дивитесь. Звернення до друзів, які не дивляться мій канал. То нащо його писати на мій канал, якщо вони не дивляться мої відео? Передасте. <laughs> Є друзі, які дивляться, передасте друзям, які не дивляться, що все окей. Там вже дві тисячі дев'ятсот. Скоро буде три тисячі. Це так приємно, тому що я прекрасно пам'ятаю, коли я це все починала, мене дивилось п'ять людей. Я як зараз пам'ятаю, п'ять людей, я навіть знала їх поіменно, тому що мені ще писали коментарі. Канал створено двадцять другого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. дев'ятнадцятого я то все створила. Ну, але я, правда, не одразу записувала і заливала сюди відео. Я дуже багато монтувала, але дуже багато переживала. Все йшло в шухляду, як то кажуть, писала в шухляду, я монтувала в шухляду і нічого не виставляла. Але мені здається, що двадцять друге жовтня, це значить в зиму, в зимою, пам'ятаю, та, зимою пішло-поїхало. Все. Дякую вам за вас тут.
Ай, та йо-моє. Навіть не десята ранку зараз. Люди, які роблять ремонти або робили ремонти. Я просто не розумію, що можна стільки часу дрилити чи дрилити. Поки мій сусід нарешті зробив паузу, я можу з вами спокійно привітатись і сказати вам доброго ранку, гарного вам дня, якщо ви дивитесь мене зранку, бо в мене зараз ранок, я збираюсь на зйомку. Зволожую лице, сьогодні має бути тепло, але все одно осінь на дворі, тому зволоження наше все. Але знаєте, навіть оцей мій сусід неадекватний не зіпсує мені сьогодні настрою, тому що я дуже, прям дуже задоволена, коли ви пишете мені за зйомки і хочете, або я вас фотографувала, або знімала, мені дуже приємно. І мені мало зйомки сьогодні, я вирішила ще паралельно для вас зняти влог, як та зйомка буде відбуватись. Дуже, до речі, люблю цей дермабленд від Vichy, скільки я лікувала своє лице, ну, в принципі, і лікую, тому що це вічний процес, стільки я користуюся цим дермаблендом. Він дуже легкий, ну, мені подобається. Нічого не бачу, роблю все всліпу. Тут, звісно, не дуже видно, але в житті я така, ну, ви знаєте. Або це просто самонавіювання, звісно. Ну і, типу, тут трохи, бо так я бачила, роблять у різних відео по макіяжу. А хто я така, щоб сперечатись? Це тінт, яким вже я користуюсь дуже багато теж часу. Я його наношу і отак просто пальцями вбиваю, ніби отак задумано, ніби в мене такий колір моїх губ, такі налиті, вишневі. Угу. Так, тут все лишилось волосся. Волосся в мене брудне. Щось я не захотіла вчора його помити, думала, сьогодні воно буде більш-менш нормально виглядати, але таке щось в мене на голові, тому я використаю сухий шампунь. Сухий шампунь, ну чесно, це найбільший обман людства. Або просто з моїм волоссям він не працює, я не знаю. На корені так трохи. Ти диш. Я щоразу, коли дивлюсь на себе в зеркалі, намагаюся відслідкувати, чи відростає моє волосся. І мені здається, що ні. Так, а тепер я йду їсти кашу, яка вже охолонула і прилипла до тарілки. Ну, але поснідати треба, тому що я буду голодна сьогодні весь день. В іншому випадку. Просто сніданок чемпіона. Каша з бананом на воді і з карамелькою. На смак це краще, ніж на вигляд. Якесь літо. Пташки співають. Краса. Фотографії мають бути дуже гарні. Ну, якщо я, звісно, ніде не натуплю, тому що я ж професіонал своєї справи. Ну, насправді я лише вчусь, і в мене, до речі, Новий мій друг. Я називаю свою техніку друзями, тому що це моя подружка, яка завжди зі мною, а це мій новий друг, фотоапарат Sony. Давно хотіла Sony спробувати саме. Тому сьогодні будемо випробовувати всю його потужність. Боже, щоразу, коли я їду в ліфті, в мене якесь гостре бажання вімкнути камеру і щось тут вам розказувати, але я не знаю, що розказувати. Так, ми вже відфотографувались. Христина просто така красуня, там кожна фотографія гарна. Ну, вітраж, я теж в шоці. Давай тако, руки, з руками думай, або на пояс, або типу, ну, або, ну, щось таке. Ставай мені не боком, дуже велика. Стоїмо в черзі за кавою.
Так.
Скільки вже часу?
Хвилин десять.
Хвилин десять. Сподіваюсь, вона буде того варта. П'ята сорок два на годиннику, я весь цей час сиджу і обробляю фото. А якщо ви раптом подумали, що фотографувати це, в принципі, не складно, ходиш собі, натискаєш на кнопку, то ні. Одна фотосесія зайняла в мене, вважайте, цілий день, і ще, напевно, завтра я буду ці фото дооброблювати. Тому що багато де погане світло, і треба це все підтягувати в Lightroom, власне. Боже, свічка якась дуже активна. Чому я, власне, вирішила трохи відійти в бік фотографій, а не відео, тому що я цим можу допомогти, я цим можу трішки собі на каву заробити, скажімо так, чисто чайові. Тому чому би і ні, мені хочеться вміти працювати ще й з фотографіями, взагалі з зображеннями, з картинками, робити це гарно, робити це професійно, і з чогось треба починати, тому Я стараюсь, хочу вам показати деякі результати. Водила мене Христя дорогами, які я взагалі не знаю. Показала мені місце з таким дуже гарним вітражем. Ось, наприклад, до-після. Тобто тут камера, звісно, якось дуже червонить, але в реальному житті вона не така. Тут дуже темно, я витягую на кожній світлині майже світло, щоб її було видно. Бачите, наскільки її тут не видно, а тут вже як гарно видно. Оцим я займаюсь, власне. Одним словом, мені сьогодні дуже сподобалось. Прям ми за ранок зробили просто купу кадрів, купу справ, обходили весь район, там, де Пекарська і там вище. Я навіть сама не знаю, де ми сьогодні були, але це був дуже гарний район. Я, звісно, перепрошую, ви це бачите? Вау! Це сонце відбилось десь там на даху і дуже гарно. Я все ще обробляю фото. Шоста сорок. Ранку доброго. Вчора весь вечір я редагувала фотографії, їх відбирала. Але я виспалась. Все класно. І щойно я нарешті вже запостила результат. Тут ви можете бачити світлини, які в нас вийшли. Просто я дуже задоволена, дуже мені подобається результат. І от щойно двісті гривень зі зйомки я переказала на сторінку «Всі по десять». Це дуже корисна ініціатива від Ярослави Кравченко, сторінка «Всі по десять», де просто ти щодня повинен, не ігноруючи, скидати десять гривень на якісь там потреби. Їм приходить запит, і десять гривень це не так багато. Я скинула сто, сто туди і сто туди. І ще буду чесною, це було не так просто, як я собі думала. Це зайняло в мене багато часу, сил, енергії, і я вирішила підняти ціну до чотириста гривень. Я думаю, це буде справедливо до себе, тому що, чесно, дуже складно оцінювати якось свою роботу і ставити цю цінову політику. Не знаю, як правильно зробити, але мені здається, чотириста гривень буде чесно. Тому що вчора я це все прожила, проаналізувала. чотириста гривень. Пишіть, до речі, в коментарях під відео, як вам результати зйомки. Христя, тобі привіт! Дякую тобі за тебе і дякую вам за вас тут всіх. Будьте щасливі, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. І всім тридцять шість і шість. Па-па!